Всім привіт!
I'm Paulo Fonseca, and uh, I will speak uh, about the evolutions of my teams, Shakhtar Donetsk and
Я Паулу Фонсека, і сьогодні я розповім вам про еволюцію моїх команд «Шахтар», «Донецьк» і «Рома». Та на початку цього відео ми хочемо нагадати вам про те, що за посиланням у закріпленому коментарі ви можете перейти на сайт нашого партнера компанії Favbet і отримати бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Будь всередині гри разом з Favbet.
let's start with uh, Shakhtar. Uh, in Shakhtar we play
Почнемо з «Шахтаря». У «Шахтарі» ми грали за системою чотири два три один.
four two three one.
П'ятов на позиції голкіпера, тут зазвичай Даріо Срна, центральні захисники Кривцов або Ордець, тут Ракицький, в якості лівого захисника Ісмаїлі, два півзахисника зазвичай Фред і Степаненко.
Goalkeeper, uh, here normally and uh, or, or there, here uh, Rakitskiy, like uh, left back Ismaili, the normally Fred uh, and uh, Stepanenko. Here sometimes have or Alan Patrick, Marlon right, Bernard uh, on the left, like number ten normally Tyson, but Tyson sometimes play also uh, in play here sometimes uh, with Kovalenko.
Тут також іноді грав Малишев або Алан Патрік. На позиції вінгерів Марлос справа, Бернард зліва. У якості десятки зазвичай Тайсон, але Тайсон іноді грав і зліва. Також часто ми грали з Коваленком на цій позиції.
Like a striker, normally Facundo, Facundo Ferreyra.
У ролі нападника, як правило, Факундо Феррейра.
So uh, in Shakhtar, like in every my
Отже, в «Шахтарі», як і в будь-якій моїй іншій команді, я хочу домінувати в грі.
dominate uh, the games, I want to have the ball, build up
Я хочу володіти м'ячем. Тому для мене дуже важливо починати будувати атакувальні дії.
for me, give a lot of freedom to the right back, uh, left back, Mario, and, and uh, we start to build up.
Ми давали багато свободи правому і лівому захисникам Даріо і Ісмаїлі. І ми починали будувати атаку втрьох.
Uh, normally uh, press with the, with the striker, with the our wingers uh, play inside all the time, uh, inside, and uh, because we want uh, to have Ismaili, and uh, many times we want to have advantage here.
Оскільки інші команди зазвичай пресингують нападником і десятим номером, наші фланги грають всередині. Ми граємо постійно в центрі поля, тому що ми хочемо мати Ісмаїлі та Даріо далі попереду. Також часто ми хочемо мати перевагу тут.
If they have two players, normally Stepanenko enter between the central defenders.
Якщо у них є два гравці, то зазвичай Степаненко може опуститись і увійти між центральними захисниками.
Uh, we have Fred and come down uh, also our number, number ten.
А у нас є Фред. Це наша десятка, яка опускається вниз.
So the intention was uh, to have advantage uh, here, and Stepanenko enter many times between the central defenders.
Тому нашою метою було мати перевагу в цій зоні. І Степаненко часто опускався між двома центральними захисниками.
Sometimes we make the same with three, but Stepanenko uh, come in the right or uh, in the in the left, uh, all in the in the same line.
Іноді ми робили так само з трьома, але Степаненко приходив праворуч або ліворуч. Інші півзахисники розташовуються на одній лінії. Чому?
Why? Because our is
Тому що наша головна мета в атаці – виграти простір між лініями.
to win uh, the space uh, here uh, between uh, lines.
Виграти простір між лініями і мати тут Фреда і Тайсона.
To have here uh, Fred and the Tata here, we want uh, to attract these uh, midfielders for after we find a way to find These, uh, these uh, players.
Коли сюди входить Степаненко, ми хочемо витягнути на себе цих півзахисників для того, щоб згодом знайти цих гравців.
If the other teams uh, close the space uh, inside uh, for don't allow to enter here, we have all the time uh, free.
Якщо ж інша команда перекриває нам простір всередині, то для того, щоб ми могли увійти сюди, ми завжди маємо цих двох гравців вільними.
But the main intention is to attract here these players to have advantage uh, here for uh, to have this space, and after we attack the defensive line.
Але основний намір – витягнути сюди цих гравців, щоб мати перевагу тут, у цій зоні, і після цього атакувати захисну лінію суперника.
The way uh, to play the teams in, um, in uh, championship in Ukraine is almost uh, the same time the last uh, thirty, forty, forty meters.
Яким чином ми граємо з командами в чемпіонаті України? Майже так само. Ми граємо близько дев'яносто відсотків часу на останніх сорока-тридцяти метрах поля.
For us, the action of uh, right back and left back was very important for Carlos uh, and the other team to use uh, Ismaily and Dario in the same line, like uh, Marlos and, uh, and uh, Bernard.
І для нас були дуже важливими дії правого і лівого захисників. Ми намагаємось заплутати суперника для того, щоб задіяти Ісмаїлі та Даріо на одній лінії з Марлосом та Бернардом.
And uh, of course, uh, create this uh, doubt is important they play uh, high in the in the for very, very strong uh, offensive, uh, and to create this relation uh, with, with Marlos and uh, with, uh, with uh, Bernard.
І, звичайно, для того, щоб створити ці труднощі для суперника, важливо, щоб вони грали високо в центрі поля. Нам важливо було мати Даріо і Ісмаїлі вільними, бо вони є дуже сильними атакувальними гравцями. І також створювати ці зв'язки з Марлосом і з Бернардом, тому в більшості ігор вони грають дуже високо.
But uh, ninety percent and Europa League uh, is important, uh, because the teams play in the different times, and sometimes when we have this uh, necessity, we if we attack in this side, uh, Dario keeps the position uh, a little more uh, down.
Звичайно, в Лізі чемпіонів і в Лізі Європи важливо бути трохи обережнішими, тому що команди грають по-іншому. І іноді, коли у вас є така необхідність, якщо ми атакуємо з іншого боку, Даріо опускається і займає позицію трохи нижче. Але в переважній більшості ігор вони знаходяться дуже високо, для того, щоб заплутати суперника і створити сумніви у вінгерів, таким чином отримуючи простір для свободи дій.
Uh, but ninety percent of the games they are very high to create this uh, doubt in the winger freedom for, for to, to go. One, one thing important is to understand if we play all the time the last four thirty meters, the position of the player and the position of the team should allow us to have a strong reaction when we lose the, the ball.
Важливо розуміти, що якщо ми весь час граємо в останніх сорока-тридцяти метрах, позиція гравців і позиція команди повинна дозволяти нам швидку реакцію у випадках, коли ми втрачаємо м'яч.
Uh, allow us uh, in moment when we lose the ball here, we have a strong reaction, the players are uh, near, and uh, we don't want to allow the other team to have the possibility to counter-attack.
І граючи з вінгерами всередині поля, ми маємо можливість швидко реагувати на втрату м'яча в момент, коли ми втрачаємо м'яч тут. Наші гравці знаходяться поруч, і ми хочемо не дозволити іншій команді провести швидку контратаку.
So one important thing, reaction when we lose the, the position of the, the team allowed us to be closer and to try to recover the ball immediately when, when we lose the ball.
Таким чином, однією з важливих речей є реакція при втраті м'яча. І, як я вже казав, позиція команди дозволяла нам розташовуватися щільніше і намагатися негайно повернути м'яч у разі його втрати. Це наша тактика у ситуаціях, коли ми втрачаємо м'яч, але зазвичай ми весь час високо пресингуємо.
But normally we, we press high all the time. Uh, we Make this.
Коли ми граємо в У П Л, ми робимо це так.
The line of, of four
Ми залишаємо лінію з чотирьох захисників, двох півзахисників, нашої десятки і наших вінгерів і пресингуємо одну лінію з чотирьох гравців нашим нападником і нашою десяткою.
midfielders, our number ten, our wingers, and we uh, press one line of, uh, of four. Many games we put also Fred here, depend if they play here with one or uh, the team move with the ball.
У багатьох іграх ми ставили на цю позицію Фреда, в залежності від того, чи грають вони тут одним або двома гравцями. Але команда завжди рухалася за м'ячем.
If the ball right back, we press uh, like this.
Якщо м'яч опиняється на правому фланзі, ми пресингуємо ось так.
We we try to close for the the, the, the game don't uh, don't change, and uh, uh, is our number ten, and these players close the pitch and the two corridors uh, with the Stepanenko, Fred close in diagonal, and the Marlos uh, uh, inside.
Ми намагаємося закритися так, щоб гра не змінювалася. Ось тут розташовується наша десятка, і ці гравці перекривають поле двома коридорами. Степаненко і Фред перекривають простір по діагоналі, а Марлос всередині.
But normally we play with our ten and our striker, uh, Facundo and uh, Tyson, when the ball is in the cor- ball is in the lateral corridor.
Але зазвичай ми граємо з нашою десяткою і іншими нападниками Факунду і Тайсоном, коли м'яч знаходиться в центральному коридорі. Коли м'яч знаходиться в боковому коридорі, ми пресингуємо ось так, закриваючи поле і два коридори.
Uh, like this, close the pitch in the two corridors with the midfielders all the time closing the space in the
А півзахисники весь час перекривають простір по діагоналі. У Лізі чемпіонів ми, звичайно, вирішуємо пресингувати не так високо.
we decide don't press so high, but uh, block.
Більше середньому блоці, але з тими ж намірами, тільки не так високо в центрі поля.
Uh, but the, the with when I arrive in uh, arrived in, in Roma, play
Коли я прийшов до Роми, я вирішив грати з тією ж системою, що й в Шахтарі.
uh, with the four
Я почав грати за схемою чотири два три один,
three three one, also with the winger inside.
а також з вінгерами всередині, з тих же самих міркувань, що й в Шахтарі, але з однією відмінністю.
The same intentions uh, like like uh, Shakhtar, uh, the difference, the, the teams in uh, more high, so we find more solutions for the start to to build up uh, with a high high pressing.
Команди в Італії застосовують більш високий пресинг, тому нам доводилося знаходити більше рішень для того, щоб розпочати атаку і розвивати атаку під більш високим пресингом. Але, чесно кажучи, мені більше подобається, коли команди пресингують вище.
But I have to confess, I prefer I uh, maybe more easy to find the uh, normal Pau, Pau Lopes.
Можливо, через те, що так легше знайти вільний простір. Щодо розташування гравців, зазвичай у воротах Пау Лопес, справа ми починаємо, у нас Флоренці, Сантон, на позиції центральних захисників Манчіні, Смолінг, на позиції лівого крайнього Коларов або Спінаццола.
Uh, here uh, we start Florenzi, Santon, uh, defender Mancini, Smalling, and uh, Kolarov. Spinazzola. In the first uh, season it was much uh, Kolarov, uh, Cristante, uh, and Veretout with uh, more freedom for uh, Veretout.
В першому сезоні це був переважно Коларов. Далі півзахисники, зазвичай Крістанте і Верету, які отримували більше свободи в атаці.
Normally Pellegrini, um, Zaniolo, Mkhitaryan, and uh, Dzeko.
Потім Пелегріні, Дзаньоло, Мхітарян і Джеко.
Uh, to play
Після того, як ми втратили Дзаньолу через травму, я багато разів грав тут з Клюйвертом або з Пелегріні.
injury, and uh, I play here many times with Kluivert, uh, or play this side uh, change for uh, three, four, uh, four,
Всередині того сезону я вирішив змінити систему на три чотири три з трьома центральними захисниками.
І ви бачите, що система в атаці точно така ж, як і тоді, коли ми граємо за схемою чотири два три один. Що змінилося? Це стосувалося гри оборони, і причина, чому я вирішив внести ці зміни, полягала у тому, що більшість команд в Італії постійно мали п'ять гравців для того, щоб атакувати наші захисні лінії. І з чотирма гравцями було складно контролювати глибокі переміщення команд суперника. Тому ми вирішили додати ще одного центрального захисника, щоб нам було легше контролювати ці моменти. Інша причина полягала в тому, що в більшості випадків ми володіємо ініціативою в грі, граючи біля чужої штрафної. У моменти, коли ми втрачали м'яч, ми грали в три центральних захисника. Я намагався бути краще підготовленим до таких моментів. І дійсно, після того, як ми почали грати за цією системою, ми почали пропускати менше голів. Ми здобули сім перемог і один раз зіграли в нічию. Тому я вирішив грати з цією системою і в другому сезоні – три чотири три.
So, uh, like in the other system.
Отже, як і в попередній системі, в цій системі важливими є дії центральних захисників, коли ми починаємо будувати атаку. Різниця в тому, що в попередній системі нам доводилося залучати одного з півзахисників, щоб він опускався сюди або сюди. А в цій системі у нас вже є три центральних захисника. У нас не було необхідності залучати центральних півзахисників до центральних захисників. І ми могли залишити тут двох півзахисників з тими ж намірами, що й в попередній системі. У цій системі було зрозуміло, що правий крайній і лівий крайній захисники мають набагато більше свободи без будь-яких обмежень у фазі атаки. Але я продовжую говорити, що перша фаза була вирішальною для нас, і на цій позиції у нас був Ібаньєс. Також попередньо Коларов з дуже високою якістю гри, Манчіні, Смолінг з Ібаньєсом. Всі ці гравці діяли з великою сміливістю для того, щоб починати будувати атаку, навіть під великим пресингом.
I decided to, to change uh, in Roma.
Я вирішив змінити побудову гри Роми, я, звичайно, через характерні для італійського чемпіонату особливості гри команд суперників. Також я забув згадати про характерні особливості наших гравців. Однією з важливих речей, коли ми перейшли на цю систему, були також дії Спінаццоли та його важливість у цій системі. Він був одним із ключових гравців для нас, тому що він був дуже сильним атакувальним гравцем, особливо в останніх сорока-тридцяти метрах. Я вважаю, що ми отримали дуже багато переваг завдяки цьому нововведенню.
Uh, offensively uh, too much, but I have to confess, I uh,
Але ми не змінилися в атаці. Ми не змінилися дуже сильно. Але повинен зізнатися, що я віддаю перевагу системі чотири два три один.
three one or
Зараз я не працюю, тому маю можливість бачити багато ігор і можу зазначити, що зараз я зміг би грати і за схемою чотири три три, тому що врешті-решт висновок один і той же.
uh, I can play also four. Conclusion is the same. The objectives of the team can be the same, even if I play with the four three, So uh, team, uh,
Наміри команди можуть бути однаковими, навіть якщо я граю за схемою чотири три три. Тому, без сумнівів, в моїй наступній команді ви побачите, як я граю за схемою або чотири два три один, або чотири три три.
I play in four two three one or four three three.